Вже в садочку розпочалася, дивіться, ранкова зарядка. Зараз дуже гарно. Ми з Марком теж йдемо, правда, Марко?
Гарний настрій.
Ти сьогодні маєш гарний настрій? То я дуже радий, що в тебе гарний настрій. Все, біжи. Побіг на зарядку. Сьогодні знову ж таки вітряно і прохолодно, тому що півночі йшов дощ. Знаєте, оці от коливання а, погодні, ну, що, щось неймовірне. А, прийшла мені смс-ка, що прийшла моя кава на нову пошту. То зараз біжу на нову пошту, заберу каву. І по традиції, знаєте, як то кажуть, зразу біжу а, в пліч, в пліч о пліч за булочками якраз до ранкової кави. Добрий ранок. Дайте, ласка, один з шоколадом. Я вам одразу покажу, які тут булочки. З шоколадом. А роза, а, а з рожею один. І один з корицею. Е, булочки, які вчора випікали і не продалися, то сьогодні на мінус тридцять. Плетенки. А ось тут, бачите, все е, теж солоне. А все вчорашнє з самого ранку вже на знижці.
Хлібчик тільки цей свіженький, так?
З абрикоскою.
Прошу карту.
Так, взяв кожному по булочці. І дуже зручно, знаєте, тут все на районі. Зразу в цьому будинку у нас нова пошта. Біжу, заберу нашу каву і зразу з ранковою свіжою кавою поп'ємо і поїмо. До речі, на новій пошті зручно поставили такі от е, автомати, коли велика черга до операторів, але якщо ваші посилки оплачені, скануєте і вам зразу її виносять. Але так як це саме ранок, людей нема взагалі. Тільки заходиш, зразу оператор каже, підходьте, будь ласка. Бо я останнім часом тільки цими автоматами користуюся, бо у мене зазвичай всі посилки оплачені, знаєте. Тому це дуже зручно. Черга завжди на новій пошті велика, а ти прийшов, клац і все. Я вже з нашою кавою йду додому пити каву. Коротко вам покажу, що в мене сьогодні за кава. Значить, Коламбія Ель Пуенте – це аромат слива і квіти, смак сушена диня, клементин, фіалка. А після смак тропічний.
І ось така от Бурунді Альянсе. Різновид арабіки, аромат яблука, червоні ягоди, смак ягідний морс, жовті яблука, какао. Завжди дуже класно тим, що е, смаки е, підбираються, знаєте, по сезону. Коли починається рання весна, починають цвісти квіти, то зазвичай, знаєте, в ароматах акація, квіти, черешня. А вже от зараз, бачите, ближче до літа вже пішли ягоди, яблука. Тому м, дуже класно, що компанія завжди підбирає такі, знаєте, аромати по сезону. Це дуже круто. До речі, twenty-five coffee roasters активно почала працювати у Європі. Працює європейський сайт і працює український сайт. Я е, традиційно залишу посилання під цим відео, адже для друзів та глядачів каналу працює промокод Vitalii із знижкою п'ятнадцять відсотків. Е, тому з країн Європи, а також по всій Україні сміло можете замовляти із доставкою додому. Люблю, щоб кава була з пінкою. Останнім часом присів на ось цю от, називається булочка з корицею, такий завиток. А тут купив ще розу і шоколад. Це буде на потім. Колись баба Леся дуже подібні булочки готувала. Вони дуже смачні. Тому усім смачної вранішньої кави. І нехай цей день у вас починається смачно і з посмішкою. Так, мої хороші, вже пройшов тиждень, як я не був на своїх помідорах. Купив ось такий от хелатин калій. І беру з собою свій ось цей невеличкий оприскувач на три літри. Швагро там займається газоном, то я не знаю, чи той оприскувач його там є на місці. Цього року я дуже відповідально ставлюся до помідорів. Одне, ви знаєте, ми з Марком гуляли в парку, я наломав десять, може п'ятнадцять палок, і я лишив там під балконом в батьків. Е, треба поїхати забрати, бо помідори вже треба підв'язувати, тому що вони вже починають випускати м, квітоноси, китиці формувати. То я не знаю, можливо, завтра поїду. Але те все буде видно. Так, зібрав, зібрав хелатин. Думаю, не треба, але по дорозі забіжу через риночок, пробіжуся. І, можливо, ще куплю хелатин бор. Я там не був вже тиждень часу. Помідори тоді починали квітувати. Я не знаю, яка з ними ситуація. Я йду пішки, мені через поле йти п'ятнадцять-двадцять хвилин, це близько. Одне, я не знаю, яка ситуація з тими кістями, як вони зав'язуються. Може, візьму ще зараз куплю хелатин бор по дорозі і подивлюся. Якщо є проблема з цвітом, то укроплю бором. Якщо ні, то ось цим. Тому збираємося і йдемо. Море, такі дєбрі теж. Ще минулого року таких хащів не було. Зайшов в магазин за оцим хелатином. Не було хелатину, була ось така от борна кислота.
От. Але я так подивився, бачите, що десять грам на десять літрів, а тут двадцять грам. Ну нічого, поділю і розбавлю. Йду. Отак йду і дивлюся, може якісь ще є палки, але не знаходжу. Нема. Йду ось так, як то кажуть, навскоса. Правда, якийсь дуже сильний е, зірвався вітер. Дуже сильний вітер, то не знаю. Там в мене, в принципі, знаєте, така е, затінь і так, ну, тихо, вітру там немає, в принципі. Вітру, в принципі, там немає, то, думаю, оприскати помідори проблемою не буде. А ось так, бачите, сильний вітер. Тут по дорозі і таких дерев нема. Одна обліпиха росте. Ну, якісь такі фруктові дерева, знаєте, понасівалися. Але йду, дивлюся під ноги, блін, щоб яка зараз змія не вилізла, бо не знаю чого. Бо це, напевно, одне, на що в мене така, знаєте, не то що паніка, не то що фобія, а таке от неприємне, що я дуже не люблю. Е, ще як я був, а вон дивіться, якісь гілочки є. Патики, може щось я тут і знайду для себе. Зараз залізу. Хоч один би. Отут дивіться. Може не багато, але хоч щось. Зараз я пару гілочок собі по дорозі знайду. До речі, домовився з швагром, він там недалеко працює, то має після роботи заїхати і ті мої палки мені привезе. От бачите, тут якісь є такі от, позрізали старе гілля, зараз я пару гілочок собі звідси і візьму. Не багато і не мало, але чотири помідора та й підв'яжу. Ось як вже золотиста стає пшеничка. А мені треба отуди. Бачите, оті от якраз перші будинки, то там мої помідори. Зараз іду. Зараз іду і по дорозі, може, ще знов знайду якісь пару патичків. Тут обрізають. Тут часто обрізають дерева, бачите, і на обочину скидають. А мені яка різниця? Мені головне, щоб були патики на помідори. Красота. Красота. Красота, правда? Правда, дуже вітряно. А я з отими патиками йду.
На мене люди зглядаються, а мені по барабану. А я йду, бо мені треба помідори підв'язувати. Так, дошкандибав, але кинув телефон, сумку і цей. І скоро в помідори. Ті троянди навіть не буду вам показувати, бо тому що я вже показував сто разів. Одне, що оця нова, що тільки якраз розпустилася, дивіться, яка вона. Вона як маленький піон. Бачите? Такими от кущами росте. От, значить, моїх п'ять патичків, які я притягнув. Е, швиденько побіг сапкою, пробігся круг помідора, землю трохи зрухав і навіть почав обривати пасинки. Я так подивився, отакі от більші, то думаю, навіть поставлю водичку, може і вкоріняться пару штучок. А ні, то ні. Там вже, як то кажуть, я буду бачити. На рахунок помідорів, чи варто пасинкувати? Однозначно варто. І як каже Наталя, ці томати, вони високі будуть, вони високорослі, то я буду лишати, отак як тут, бачите, є квіточка, і пішов один стовбур, ось тут. І оце от пасинок я залишу. А оці от всі інші пасинки, які отут над листочками, такі от маленькі кущики, я буду ось так от обрізати, обрізати, обривати. Отак, бачите? Але важливо, залишаю отакий от пеньок. І всі пасинки, які йдуть нижче, я отак просто руками обриваю, але залишаю отакі от пеньочки. Тому що якщо ви обірвете пасинок повністю, вони мають здатність повністю відростати. З часом заберу ще оце нижнє листя, але це буде трішки пізніше. А ось цей пасинок вже над першою кістю я залишаю. Так, і я залишаю. У мене помідори ще не дуже, то, знаєте, такі великі, не дуже високі, то пасинків ще не дуже багато, але тим не менше я пробігся, подивився. Отак. І де я бачу, отакі от навіть ще маленькі, але вони забирають дуже багато силу з помідора, тому їх варто ось так на пеньочок всі-всі-всі. Не шкодуйте. Ось так пообривати. Обриваю все до першої кисті. Всі пасинки. Ну і потім обірву е, нижнє листя. Тут в мене, бачите, щось відірвалося, шматочок квіточки, ну нічого. Вона відживе. Я думав, що пасинків нема, але пасинків, направду, є дуже багато. Дивіться, бачите? Отут знизу вони почали якраз зараз активно рости. Тому я всі-всі-всі обриваю.
О, тут дивіться, як гарно. Ось тут подивіться, як гарно видно. Оце от величезний, це теж пасинок. Зараз я... О, це теж пасинок. Попри те, що він такий гарний, великий, він забирає дуже багато сили нашого томата. Тому варто оце все позабирати. А цей потім поставлю до тих всіх, що я пообривав, і буду... Ой, секундочку. І буду вкорінювати. А оце все, все мале, дивіться, бачите, їх багато. З пазухи майже кожного листка вони пруть. Оце все я повністю обриваю. А вже ось тут йде перша зав'язь, буде оцей от йти стовбур. І оцей пасинок я залишу, щоб йшов, як то кажуть, в два стволи, в два стовбури. Казала Наталя, якщо от томати такі, от бачите, зелененькі, то... Ой, бачите, отут є така чорна маленька букашка. Це вже тля. Тому на наступний раз треба буде вже помідори окропити від тлі. Покажу вам ще на ось цьому томаті, дивіться. Йде листя нижнє, йде нижнє листя, і вже отут з пазухи виростає отакий от пасинок. Обриваємо, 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 але зауважте, на пеньок, на пеньок, щоб вони не відростали. Помідору потрібно багато, помідору потрібно багато сили, тому все-все-все забираємо. І так з кожного помідорчика. Якщо є якийсь бур'янчик внизу, зразу заберу. І головне позабирати ці от пасинки. Так. А тут подивіться, в мене росте лаванда, бачите? І такі бджілки літають. Он одна, он дивіться, ой, он друга. А помідори, помідори випускають китички, бачите, які гарні. І поки не осипаються, то я, напевно, що сьогодні візьму калієм оброб... То я, напевно, сьогодні візьму помідори, оброблю калієм, а бором не буду спішити. Як каже Наталя, краще послідкуй, дивіться, який гарний салатик. Каже, краще послідкуй за помідорами, бо вони тільки от-от почали давати зав'язь. Нічого, думаю, потім, думаю, потім мені швагро привезе мої палки. Дуже вітер сильний.
О, бачите? Тому треба помідори терміново попідв'язувати, щоб просто оцей вітер їх мені не поламав. Ну нічого. Той ряд позатикав палок, тут ще, як то кажуть, попідв'язую. Так що буде все окей. Ту редиску треба вже повністю вирвати. Бджілки літають, то, думаю, проблем не має бути. Тоді з бором спішити не буду. Але нічого, добре, що сьогодні пасинки пообламував. Королівські квіти, де бачив, теж обламав. Інших я не бачу. А ні, ось тут дивіться, бачите? Отака от велика квітка. Дивіться, які от, бачите, гарні квіточки от помідорів. Я зараз вам покажу. Отак, бачите? Гарна квіточка у помідора. А ось тут така от перша. Така велика вона. Зараз я її обірву. Акуратно, щоб інші не зламати. Отак, акуратненько. Дивіться. Оця от називається королівська квітка. Вона велика, така нестандартна, і її варто обламувати. Вона не передає сорту томата, вона не смачна, а найголовніше, що вона забирає дуже багато сили з куща томата. Тому ці квіти варто всі обірвати. Все роблю так, як каже Наталя. До речі, канал в Тіктоці і в Telegram Флора Фантазій. От, де я черпаю відеоуроки на рахунок томатів. Що, як і коли робити. Добре, що в мене тут починає квітнути лаванда. За рахунок цієї лаванди і бджілки літають. Ну, інші квіти ще є. І троянди, і оця от вігела, то вони приваблюють бджілок і тому, тому вони мені гарно опилюють томати. Тому з бором спішити не буду. Так, вирву цю редиску. Наталя мені начеренкувала. О, дивіться, Надія така ще гарна. Наталя мені начеренкувала ще своїх томатів. В неї було п'ятдесят чотири сорти. От. І вона, ті такі ж свої ексклюзивні, вона мені ще начеренкувала, то вони мають скоро приїхати. То якраз от на місці редиски я їх і гарненько повисаджую. Бачите? А ця редиска вже не годиться. То я її обірву. А ось цей дрібний бур'ян візьму зараз сапкою, зіб'ю, поки така вроді, ну не то що спека, але тепло, і от зараз такий сильний вітер, То цей бур'ян мені перегорить. Таке в мене буде сьогодні, як то кажуть, помідорне відео. А так то в мене город, як бачите, чистенький, гарненький. Мої черіки теж чудово прийнялися. Ну і що я вам скажу? Я, певне, днів десять тому підлив томати кальцієвою селітрою, і вони за цих десять днів стали такими, знаєте, потужними. Стебла такі, о, ще он тут бачу, пасинок залишив, дивіться. Раз. Нічого, я кажу, то не проблема. Якщо якийсь пасинок десь залишили, все одно ми будемо коло тих помідорів, знаєте, як то кажуть, як квочка над цепітами трястися. І щоразу над ними ходити, десь не десь побачити якийсь пасинок, тоді пообриваємо, то не проблема. То не проблема. Так, а, одне йду я візьму, петрушка пішла в цвіт. Не буду цей цвіт залишати, зараз візьму сікатора і повирізаю. І зразу з буряном на компостну яму, на смітник повикидаю. Так, тепер оцей хелатин калій я розвів по інструкції. Тут на десять літрів води. Бачите? Собі розвів в такому окремому відрі, а з собою привіз отакий от маленький пульверизатор. І зараз ним гарненько по листі окроплю наші помідори. І кожен кущик гарненько ось так по листі перейдусь. Трохи вітряно, але нічого. У мене тут ніяких інших нема культур. Як то кажуть, все спокійно, тому можна обробляти. На мою кількість томатів мені з головою хватить отих десять літрів водички. Ну що, на оприскування оцих кущів томатів в мене пішло десь чотири з половиною літри оцього, оцієї води. Ну і відповідно ще залишилося. То я взяв водичкою під кожен помідорчик пів літри водички влив. І потім по такому стаканчику, по два отаких стаканчики ще під корінь підживив. Шкода виливати, як не як це добриво, думаю, що погано від цього томатам не стане. То виходить і під корінь, і по е, цьому, і по листу. Обробив, обробив. Пасинки обірвав, калієм обробив, кальці, е, кальцієвою селітрою обробляв десять днів тому. І бором тоді не буду робити, бо тому що теж, знаєте, забагато. Я думаю, що не можна все нараз. І калій, і кальцій, і бор, і все відразу. Попри те, що дійсно літають бджілки. Зав'язь, я подивився на деяких томатах, дійсно є якась така трішки, знаєте, погана. Погана. Але не знаю, я почекаю ще. Попідв'язую, знайшов ще якісь пару патичків, таких маленьких пару арматурок, то чим зміг, тим взяв і Підв'язав, повибирав такі, знаєте, найвищі томати, і там, де найбільший прогін, щоб вони, знаєте, не ломалися. А швагро мені привезе сьогодні після роботи ще моїх п'ятнадцять патичків, то я, в принципі, оцю територію вже за цей, за... закрию повністю. Ну, я собі так думаю. Ну, а, а там побачу. А там побачу по ситуації. Тому е, одне, що візьму зараз, поки ще дуже сухо, наберу води і е, оброблю отут оці от салатики з цієї сторони і з цієї сторони. І все. На сьогодні моя робота буде закінчена. І я вже над цими помідорами так трясуся, як на маленькою дитиною, розумієте? Ну, але, як то кажуть, вже загорівся і хочу мати гарний результат. Тому стараюся робити все максимально, що каже Наталя і що від мене залежить. Швагро починає посівну нового газону. Пісок розрівняв, зараз все перекопує, перекультивірує, потім тромбує і сіє нову траву. Кожного своя ділянка роботи.
Та бляха. Я знаю, що в нього в голові.
Все, дуже дякую. Дивіться, яке в мене було таксі. Ой, дуже вітер, зараз я вам розкажу історію. Зараз я вам розкажу історію свого таксі, тільки перейду трохи, щоб не було вітру. А тепер така смішна історія, як то кажуть, з моїм таксі. Заліз я туди в межу і думаю, зірву собі в вазу оцього, це овес. Видно, минулого року ріс, знаєте, бо зараз пшениця. І так попри межу росте оцей овес, а він височезний. Я заліз в цей овес, рву той овес, зупиняється дядько Іван. А я чую, що якась машина зупинилася. А я ж в тому овсі сижу там в межі. А він кричить: Віталік, ти в Тернопіль. <laughs> Ой, Віта. А він кричить: Віталік, ти в Тернопіль, там через поле йти скільки? Ну, кілометр. Там близенько мені перейтися. А я кажу: так, в Тернопіль. Він каже: ти знаєш, правди в ногах нема, сідай, поїхали. Ну от і я. Тоді беру оцей овес, залежу в, цей, в це таксі і приїхав в Тернопіль. Отака от ситуація.